Василь Вірастюк у Вінниці не вперше. Проте вперше у житті заплітає косу. Таких навичок Василь не мав, адже виховує трьох синів.
Абсолютно не складно, хоча я був певний, що я не вмію це робити. Ну, видно, десь піддивився просто збоку, як це технічно робиться. Та й все.
Василь Вірастюк разом з друзями взяли участь у благодійній акції «Вплети жовто-блакитну стрічку у волосся». Цей захід пройшов у багатьох містах України. Як розповідає депутат обласної ради, президент благодійного фонду «Фонд Людмили Станіславенко», ця акція – продовження численних справ, які проводилися на підтримку Дениса Проценко.
Це всеукраїнська акція, вона не починається з Вінниці, вона вже була у декількох містах нашої країни. І сьогодні таким чином ми хочемо привернути увагу як до української краси. Все ж таки українська коса – це є символ жіночності, символ, взагалі символ України. А сьогодні ми будемо плести українські коси з символікою України, жовто-блакитними стрічками, прикрасами. І е, таким чином ми хочемо зібрати кошти для усім уже відомого Дениса Проценка.
Денис Проценко – хлопчик з багатодітної родини, який страждає на рак. Операція дали полегшення, проте до недуг Дениса додався гепатит С. Активно відгукнулися на допомогу громадські активісти.
Мы все женщины, мы все жены, мы все матери, поэтому дети для нас являются э, первичным, да, поэтому если какой-то ребенок нуждается в помощи, мы обязательно сделаем все, что от нас может зависеть в той либо другой ситуации.
Це дуже важливо, адже діти, вони не мають стільки сили і вони не можуть, не можуть впливати на суспільство, на медичну систему, вони не можуть заробляти гроші і так далі. Тому люди, які мають таку можливість, можуть збирати гроші, можуть давати гроші, можуть просто допомагати добрим словом, я думаю, повинні бути завжди коло дітей.
Декілька годин тривала акція «Вплети жовто-блакитну стрічку у волосся», в якій брали участь усі охочі. Людмила Станіславенко підкреслює, що до збору коштів для Дениса долучилося багато небайдужих вінничан, які надали посильну допомогу. Всього було зібрано чотири тисячі двісті шістдесят п'ять гривень.
Рік тому зібрав сімдесят п'ять тисяч євро і таким чином його було прооперовано у Туреччині, але сьогодні, на жаль, є великі проблеми знову ж таки з його станом здоров'я. На жаль, у нього сьогодні гепатит С, тому знову ж таки потрібні кошти. Як усі знають, це багатодітна родина, у них в родині шестеро діток. Тому сьогодні ми робимо таку акцію, привертаємо увагу до краси і привертаємо увагу людей до душевності, добра, любові до один до одного.
Цього ж дня кошти, зібрані за допомогою акції, були перераховані батькам Дениса. Благодійники вірять, що разом з співчутливими вінничанами Денис подолає усі хвороби.